Сьогодні спробуємо відповісти на водночас просте і важливе питання: коли почалася російсько-українська війна?
Что?
А й справді, коли? Мільйони людей у всьому світі вважають, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Ранок. У Києві лунають перші вибухи. Російська армія перетинає український кордон на протяжності кілька тисяч кілометрів з півдня, півночі та сходу. А російський тиран оголошує – ні, не війну, а так звану спеціальну військову операцію.
Ми прагнутимемо до демілітаризації та денацифікації України.
От тільки ця відповідь неправильна, чи не зовсім правильна, адже війна почалася значно раніше. І ні, навіть не в Криму та на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому, а задовго до цього. Історики нараховують від двадцяти двох до тридцяти російсько-українських війн, які є своєрідним продовженням одна одної і наче зливаються одна в одну. Від самого початку свого існування північно-східне утворення, кероване едіповим комплексом, намагалося захопити і знищити Київ, а українців убити чи асимілювати. І зараз ми розповімо цю історію від початку до кінця. Рік тисяча шістсот п'ятдесят другий, квітень. П'ятий рік українсько-польської війни. Загін Тимоша Хмельницького вирушає на південь. Син гетьмана Богдана планує укласти династичний шлюб, оженитися з донькою господаря Молдови Розандою Лупул. Наслідком має стати союз Гетьманщини з молдаванами у боротьбі проти Речі Посполитої. Польський уряд, дізнавшись про ці плани, вирішив їм зашкодити. Навперейми козакам вирушило п'ятдесятитисячне військо під орудою Марціна Калиновського. Для засідки було вибрано місце біля гори Батіг на березі Південного Бугу, неподалік Ладижина. Козацька розвідка, утім, спрацювала краще за польську. Військо гетьмана Хмельницького несподівано прийшло синові на допомогу. Удар татарських союзників поляки відбили, проте в цей самий час непомічені козаки прорвалися у шляхетський табір. Польське військо практично повністю втратило кавалерію і ганебно втекло.
сімнадцяте століття – час великої турбулентності в Європі. Тридцятилітня війна, революції спалахують у Франції та Англії, там король взагалі позбувся голови. На Сході повстання Богдана Хмельницького поклало початок розпаду Речі Посполитій, де раніше мирно уживалися православні та католики, українці, литовці, євреї і поляки. На території України від початку війни з Річчю Посполитою формується держава з власним військом, органами управління та економікою. Проте виникає проблема її легалізації в очах світу.
От справа в тім, що українська держава, яка виникла під загравами Української національної визвольної війни в середині сімнадцятого століття, потребувала узаконення у християнському світі. Ну, точно так, як і тепер будь-яка держава має бути узаконеною. І єдиним способом узаконити тоді цю державу в умовах України, коли правитель був не з князівської династії, коли елітою стало козацтво, а не традиційна українська еліта шляхти, полягав у тому, щоб будь-яка християнська держава взяла бодай на тимчасово під свою протекцію Україну.
Богдан Хмельницький був не лише чудовим військовим тактиком, але й блискучим дипломатичним стратегом. Одруження Тимоша Хмельницького з Розандою Лупул створювало династію Хмельницьких. Проте під час заворушень у Сучаві у тисяча шістсот п'ятдесят третьому Тиміш раптово гине. Свою протекцію Україні для боротьби з Польщею пропонує османський султан, а також цар Московії. З двох зол Хмельницький обирає, як йому здавалося, менше – союз з начебто так само православною Москвою. У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого у Переяславі за участі посланців московського царя відбулася Козацька рада, міфологізована в Росії та ес ер ес ер. Щоправда, творці міфу про воссоєдинення братніх народів опускали подробиці цієї події. На так званій Переяславській раді присутні тільки двісті вісімдесят чотири особи. Відмовилися присягати Москві Браславський, Полтавський, Уманський, Кропив'янський козацькі полки, полковник Іван Богун, частина міщан Києва, Переяслава, Чорнобиля, митрополит Сильвестр Косів та архімандрит Києво-Печерської лаври Йосип Тризна також навідріз відмовилися мати справу з московитами, як з нащадками Орди та паліями українських книг. Від імені Кремля на переговори прибув боярин Бутурлін. Коли козаки за тогочасним звичаєм очікували, що він від імені царя також присягнув їм, той відмовився. Виник скандал, залагодити який вдалося лише фразою Бутурліна, мовляв, царське слово перемінним не буває.
Для тогочасних міжнародних відносин не було притаманно якісь довічні союзи, хоч вони так і називалися вічними мирами, якесь стратегічне партнерство, властиве теперішнім, теперішній фразеології. Тоді всі угоди, всі договори скроїлися на коротко і починали порушуватися з того часу, як ще чорнила на них не висохли. Кожен намагався досягти своєї мети. Богдан Хмельницький її досяг.
Поки на так званих березневих статтях висихали чорнила, почався спільний похід українсько-московського війська проти Польщі. І був він успішним – взято Смоленськ та Вільно. Проте вже під час розподілу територіальних успіхів виникли непорозуміння. А далі Москва в обхід козаків підписала з Польщею мирну угоду. Хмельницький вважає це зрадою, яка скасовує дію усіх договорів і звертає свої погляди у бік Швеції, проти якої саме нагострили ножі Варшава і Москва.
Шведи хоча б чесні люди. Коли вони обіцяють дружбу і союз, вони виконають свої слова. Тим не менш, цар у встановленні перемир'я з поляками і, бажаючи повернути нас в свої руки, повів себе найбільш безжально з нами. Лист Богдана Хмельницького московському царю Олексію Першому. тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік.
У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят шостого, ігноруючи протести Москви, Хмельницький вступає у ширшу коаліцію зі Швецією, Семигородом, Бранденбургом, а почасти з Молдавією і Валахією, метою якої є поділ Речі Посполитої. Гетьмана у тій коаліції найбільше цікавило те, що вона давала йому можливість зайняти західноукраїнські землі та з'єднати їх з правобережною Україною. У січні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого п'ятдесятитисячне україно-семигородське військо на чолі з князем Юрієм Другим Ракоці і полковником Ждановичем напало на Польщу і зайняло Галичину та значну частину Польщі з Краковом і Варшавою. Московські агенти серед козацького війська утім завдали удару в спину. Ракоці не знайшов порозуміння з місцевим людом і втік. Козаки відступили. Хворий Хмельницький, отримавши звістку про поразку, раптово помер.
Американський е, історик Фрік назвав Переяславську раду парадом непорозумінь, оскільки кожна зі сторін по-різному трактувала досягнуті домовленості. Україна, як я вже говорив, розглядала це як е, всеохопний улегітимнювач її, от, а Московія дивилася зі своєї дзвіниці, крізь призму тих своїх експансіоністських стратегій, крізь призму своїх планів стосовно українських земель, які вона виношувала з кінця п'ятнадцятого століття.
Наприкінці свого життя Хмельницький відкрито виступав проти Московії. Проте у російській, а пізніше радянській історіографії цей факт попросту опускали, витворюючи на базі короткочасної і невиконаної Кремлем угоди міф про возз'єднання народів. Козацька держава в якості автономії існувала ще понад сто років. Проте після взаємних поборювань часів руїни, поразки Мазепи та репресій Петра і Катерини поволі розчинилася у новітній імперії, яка вкрала в Україні навіть назву. Рік тисяча шістсот п'ятдесят сьомий. Богдан Хмельницький раптово захворює і помирає. Припускають, що його отруїли. За однією з версій, до доньки гетьмана сватався польський шляхтич. На сватанні вони випили по чарці. Відтоді Богдан і занедужав. За іншою версією, Богдана отруїли московити, яким стало відомо, що Хмельницький вважає попередні угоди недійсними і шукає союзу зі шведами. Судмедекспертизи у ті часи не проводилося, тож хто насправді причетний до смерті українського володаря, невідомо. Не встановиш це і зараз, оскільки невідомо навіть, де покоїться тіло гетьмана. Після смерті його забальзамували, і воно для прощання з народом ще місяць лежало у труні в одній з чигиринських церков. Згодом Хмельницького поховали у збудованій ним же церкві у Суботові. У тисяча шістсот шістдесят четвертому, згідно з версією Чернігівського літопису, наказний гетьман війська польського Стефан Чарнецький захопив Суботів, наказав викопати тіло Богдана, спалити його та вистрелити попелом з гармати. За іншими версіями, козаки перепоховали гетьмана десь у підземеллях Богданової гори в Чигирині. Щоб не допустити міжусобиць, перед смертю Богдан Хмельницький запропонував своїм наступником призначити сина Юрка. Той у свої шістнадцять не зумів дати раду складній зовнішній і внутрішній політичній ситуації. Тож буквально через місяць зрікся булави. Ще не встигли призначити нові вибори, як з Москви на Україну посунула велика делегація. Серпень року тисяча шістсот п'ятдесят сьомого. Московський цар відправляє в Україну свого посла Василя Кікіна та царського боярина князя Олексія Трубецького, які мають організувати вибори нового гетьмана. Смерть Богдана Хмельницького Москва сприймає як сигнал до початку рішучих дій. На порядку денному закріплення позицій в Україні та перетворення козацької держави на частину Московії. Протягом короткого часу відбувається одразу кілька козацьких рад. Остання з них у Корсуні. На жодну з цих рад московських посланців просто не пустили. На кожній раді гетьманом кілька разів обирають Івана Виговського, поміркованого політика і чудового дипломата.
Москва вирішила одразу перевірити Виговського на лояльність. Гетьману та старшині було наказано приготувати припаси для військ князя Ромодановського, якого Москва, всупереч волі Чигирина, направляла в Україну. Подібних прав Переяславська угода Москві не давала. Намагання царського уряду переглянути відносини були відкинуті загальновійськовою козацькою радою у Корсуні. На противагу гетьману за активної московської участі формується сильна опозиція, куди увійшли запорожці, ображені тим, що їх не запросили на вибори, та кілька полковників, які мріяли про гетьманську булаву. На Виговського за сприяння Москви навішують купу ярликів, то називають його промосковським, то пропольським. Однак жоден з цих штампів не відповідав дійсності.
Коли ми уважно придивимося до зовнішньої політики Богдана Хмельницького, яка е, здійснювалася через е, гетьманську канцелярію, котрою завідував Іван Виговський, то ми побачимо, що всі оті так звані контроверсійні заяви Івана Виговського, нібито про московські чи нібито про польські, за часів Богдана Хмельницького, вони всі надзвичайно точно лягають в русло зовнішньополітичного курсу Богдана Хмельницького.
Одразу після смерті Богдана Москва усіма своїми діями дає зрозуміти, що трактує Переяславську раду як відправний пункт для експансії на українські землі та їх приєднання до своєї держави. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому московський посол Кікін заявив Виговському, що мала Росія, себто Україна, є отторженою ветвью от Великої Росії і присовокуплена к одной самим Богом. Уся ця пафосна риторика ситуативних союзників супроводжувалась безчинством московських військ в українських містах.
Перше надзвичайно серйозне порушення березневих статей, укладених у Москві, відбулося з московського боку у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, коли Московія за спиною України уклала Віленське перемир'я із Річчю Посполитою і вийшла з війни проти Речі Посполитої. Це суперечило як духу, так і букві березневих статей. І згідно з тогочасними політико-правовими уявленнями європейськими, березневі статті, а разом з ними Переяславська рада, втрачали свою чинність, от, і опинялися на задвірках історії.
Російсько-українські відносини після укладання Переяславського договору відразу наштовхнулись на ряд серйозних протиріч. Головним з них була радикальна відмінність у суспільно-політичному устрої обох держав. Інтереси централізованої монархії, що тяжіла до абсолютизму, жодним чином не могли співпадати з інтересами Козацької республіки. Цікаво, що на пафосну промову московського посла Кікіна про отторженную от Великой России ветвь, присовокупленную Богом, Виговський спокійно і з гідністю відповів у дусі: хай собі велика Росія залишається великою, а Україна – Україною.
Одразу після обрання Виговського Москва за його спиною починає активно підтримувати опозицію, яку очолили авантюристи Яків Барабаш, Іван Безпалий та полтавський полковник Мартин Пушкар. Врешті-решт, підбурювана московитами опозиція взялася до зброї. Виговський змушений застосовувати силу, а Москва, наче це не вона спровокувала повстання, вдає з себе миротворця.
З початком повстання Москва проводить курс на примирення гетьманського уряду з повсталими козаками. Суть цих дій зводилась до замороження конфлікту, а відтак контролю над ним. Паралельно з миротворчими заходами Москва активно готується до воєнних дій. Андрій Бульвінський. Стаття «Конотопська битва» тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року.
У лютому тисяча шістсот п'ятдесят восьмого царський посол Богдан Хитрово, підтримуючи антигетьманських повстанців, почав вимагати у Виговського згоди на введення російських гарнізонів у Чернігів, Ніжин, Переяслав та інші міста і утримання їх за рахунок місцевого населення. Гетьман російський ультиматум відкинув. Наприкінці травня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого під Полтавою Виговський в союзі з татарами розгромив основні сили повсталих. Ця перемога зруйнувала поточні плани царя та перешкодила відправці воєвод в українські міста. Це була політична поразка Москви та її прихильників в Україні. Однак уже влітку того ж року, під приводом приборкання уже вгамованих свавільників, Москва вводить в Україну свої миротворчі в лапках війська. Поразка антигетьманського повстання штовхнула московського царя Олексія на поспішний і відвертий крок. Він відправляє в Україну двадцятитисячне військо під орудою князя Ромодановського. І першим ділом той одразу з'єднується з розбитими залишками повстанців. Дуже схоже на події серпня дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія відправила на підмогу так званим ополченцям свою регулярну армію.
У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року двадцятитисячне московське військо, військо Григорія Ромодановського увійшло в українські землі і почало військові дії на лівобережжі. Власне, це був переднівок майбутньої Конотопської битви, початок цієї війни. Іван Виговський мусив реагувати. В тилу у нього була військова залога російська в Києві, яку очолював воєвода Шереметєв.
Завданням Ромодановського було з'єднати свої сили з військами Шереметєва, які окупували Київ. Дуже цікаво виглядають інструкції, які надсилали миротворцю Ромодановському з Кремля.
В інструкціях Ромодановському було побажання роз'єднати Виговського з татарами. Послухає – боронити його. Ні – боронити Пушкаря. Літопис Самійла Величка.
Поспішне введення російських військ і їх з'єднання з так званими повстанцями скинуло усі маски. Відповідно, Виговському вже не випадало грати у дипломатію і вдавати нормальні відносини. Тим більше московська армія на українських землях показала себе в усій окупаційній красі.
Він, Ромодановський, перейшов річку Псьол і вдарив на Миргород, який застав безборонний. Тут він позабирав у тамтешніх жителів усі їхні маєтки і зволив потягти до Лубен. Лубенський полковник Павло Швець з усіма лубенцями, тим більше були прихильниками Виговського, забрали все, що могли, і пішли геть з Лубен. Ромодановський притяг до Лубен і, нічого не заставши, спалив їх дощенту. Літопис Самійла Величка.
Поява в полках Ромодановського лідерів розгромленої опозиції, розповзання по містах лівобережжя російських залог, страти кількох відданих гетьману сотників, насильства та грабунки царських військ були розцінені козацькою старшиною як виклик і початок відкритої збройної агресії. У відповідь на ворожі дії царських воєвод гетьманський уряд вирішив силою змусити московське командування видати лідерів опозиції та вивести війська з території України. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого відбувся похід гетьманських військ на українсько-московське прикордоння. Паралельно воєнні дії проти московитів на території Білорусі почав полковник Іван Нечай. Зваживши, що війська замало, Ромодановський відступив з тим, щоб повернутися знову.
двадцятого жовтня в Україну увійшло московське військо на чолі з Ромодановським. Воно мало встановити контроль Росії над південними і центральними районами лівобережжя та забезпечити переобрання на місце Виговського підконтрольного Москві гетьмана. Андрій Бульвінський. Стаття «Конотопська битва» тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року.
Російсько-українська війна була у розпалі. Для України вона ускладнювалася повоєнною розрухою та наявністю великої промосковської п'ятої колони. Саме час було шукати нових союзників. Про спробу створення Східного Євросоюзу у Гадячі, про переможну Конотопську битву і програну війну у найближчих програмах «Машини часу». Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!